На рисунку зображено графік функції y дорівнює f від x, визначеної на проміжку від мінус п'яти до п'яти. Включно укажіть різницю між найбільшим і найменшим значенням функції f від x. І тут увага на проміжку від нуля до п'яти. Тобто нам потрібно брати ось від нуля до п'яти. Ось цей хвостик ми не враховуємо. Різницю між найбільшим і найменшим значенням функції. Значення функції – це значення по y. Отже, y найбільше. Дивимось, де в нас найбільше значення? Ось тут. Рахуємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Так, ну допишемо y найбільше. Різниця, отже, відняти y найменше. сім відняти, а найменше значення, дивимось, це в нас буде один. сім відняти один дорівнює шість і буде варіант D. Тут можна поспішити помилково взяти проміжок від мінус п'яти до п'яти. Якщо в нас тоді від мінус п'яти до п'яти, то найменше тут буде мінус три. сім мінус мінус три, це буде сім плюс три, буде десять. І цей варіант був би неправильний. Дивимось уважно, нам потрібно на проміжку від нуля до п'яти.